Штраф 2% від річного обороту компанії. Саме такий ризик закладає законопроект номер 13505, який має заборонити використання та продаж програмного забезпечення, пов'язаного з державою-агресором, з фокусом на 1С, BAS та замасковані аналоги. Це вже не про колись потім, це про те, що залишатися на 1С/BAS означає жити з юридичним і фінансовим ризиком, який у певний момент стане реальністю для перевірок, контрагентів і комплаєнсу. Але важливо, ERP – це не просто програма, це серце обліку, складів, продажів, виробництва, ПДВ і звітності. І якщо тягнути до останнього, перехід перетвориться на форс-мажор – дорого, нервово і з ризиком зупинки процесів. Тому правильний крок – почати керований перехід уже зараз. І тут є рішення. K2 Cloud ERP – українське сучасне програмне забезпечення, яке дає бізнесу те, що сьогодні критично важливо – гібридність, контроль і розвиток без замикання на одному постачальнику. K2 Cloud ERP працює на різних пристроях – персональний комп'ютер, ноутбук, планшет, смартфон. Це веб-доступ. Відкрили і працюєте без важких клієнтських установок. Далі ключове для багатьох компаній – гібридна ERP-архітектура. K2 Cloud ERP можна розгорнути так, як потрібно саме вам. Частину on-premise у вашій інфраструктурі, частину у хмарі або комбіновано. Це дозволяє не йти на компроміси з безпекою, доступами, інтеграціями та контролем даних. Ще один сильний аргумент – потужна система оновлень, розвиток і підтримка без болючих стрибків, із фокусом на стабільність і прогнозованість для бізнесу. І критично важливе – відкритість похідного коду для коробкових поставок. Це означає менше vendor lock-in, більше прозорості, більше керованості розвитку системи. Плюс дотримання стандартів програмування та використання поширених у світі технологій і популярних мов програмування, щоб систему було легше підтримувати і масштабувати. Якщо коротко, там, де 1С часто тягне назад старими підходами, K2 Cloud ERP – це сучасність, потужність, гібридність і контроль. Не чекайте дедлайну. ERP-перехід – це дані, інтеграції, люди і звітність. Найкращий сценарій – почати зараз. Аудит, пілот, поетапна міграція без зупинки бізнесу. Долучайтесь до впровадження K2 Cloud ERP на підприємствах. Напишіть через сайт http://corp2.eu/html/1c_to_k2cloudrp.html.